І так, всім привіт, сьогодні я розповім історію про те, як зібрати комп'ютер та перепродати його на OLX. Для початку потрібно знайти комп'ютер, щоб більше половини комплектуючих вже була готова у нас на руках. Плюсом буде те, що ми зекономимо на доставці, так як ми не будемо по отдільності купляти всі комплектуючі. І трішки помоніторив OLX, я знаходжу комп'ютер на AM3 платформі. Стояв комп'ютер за 1000 гривень, але мені вдалося сторгуватися до 800 гривень. Хоча продавець не особо хотів скидати навіть 100 гривень, але переписувались ми з ним доволі довго, тоді зізвонилися і все ж таки він погодився скинути мені 200 гривень. І давайте глянемо, що нам прийшло. Прийшла нам материнська плата на AM3 платформі, також 6 ГБ DDR3 пам'яті, процесор AMD Athlon X250, це два ядра, яких зараз нічого толком не можуть. Відеокарта у нас GT 530 на 1 ГБ. Її я зразу продав за 300 гривень, так як вона мені не потрібна. Але не для того, щоб справити, а для того, щоб замінити комусь її в подальшому. Блок живлення у нас стоїть на 350 Вт від фірми Chieftec, а також у нас стоїть жорсткий диск на 500 ГБ в убитому состоянні. Але по факту під файлопомойку його можна ще використовувати. Корпус я буду міняти, так як він також у битому состоянні. І так нібито з тим, що до нас приїхало, вже розібрались. І тепер пропоную перейти до того, що нам ще потрібно купити. Саме головне, що нам потрібно, це відеокарта, так як її немає зовсім. Друге, що це підкинути більше оперативної пам'яті, замінити процесор, так як старий надто слабкий, а також підкинути SSD диск хоча б на 120 ГБ, щоб працювала система скоріше. І, звісно, замінити корпус, так як ми плануємо його продати, а в цьому корпусі ми його точно не продамо. Нібито з планом, що нам потрібно купити, вже розібрались, тому предлагаю перейти до пошуку комплектуючих. І перше, що я знайшов, це відеокарта. Була взята з моїх запасів. По факту, ця відеокарта була ще на першому моєму відеоролику на YouTube каналі. Можливо, мої підписчики пам'ятають, що на першому моєму відеоролику був комп'ютер за 1800 гривень. І там знаходилась відеокарта GT 1030, що є плюс, звісно, так як є відеокарти на GDDR3 пам'яті, і вони доволі сильно поступаються по потужності відеокартам, які знаходяться на GDDR5 пам'яті. Але відеокарта все ж таки стояла в мене на складі, тому я її порахую по середній риночній ціні в 1600 гривень. І давайте тепер процесор. Процесор був куплений на AliExpress, це AMD FX 6300. Має 6 ядер, а також жре 95 Вт. Тактова частота 3,5 МГц. Про цей процесор я можу навіть не говорити, так як на YouTube доволі багато відео з ним. Оперативну пам'ять я докупив по городу одну планку на 8 ГБ від фірми Goodram. А також у нас в комп'ютері стояло 6 ГБ, але я виняв одну планку на 2 ГБ і того у нас зараз працює двоканальний режим і 12 ГБ оперативної пам'яті разом. Корпус прийшлося оформляти OLX доставкою, так як по моїй місцевості не було достойного варіанту. Корпус дістався мені за 750 гривень, але в нього також були три RGB вертушки, які я в подальшому вирішив продати. Продати мені їх вдалося за 290 гривень. І тепер, продавши ці вертушки, я вважаю, що корпус можна порахувати як 450 гривень. Насправді я б їх і залишив, але вони світилися зеленого кольору, що, звісно, мені не особо підходило. Також SSD-шник на 120 ГБ від фірми Team Group був взятий з моїх запасів. Насправді навіть не знаю, за скільки його рахувати, але я порахую як 350 гривень. Блок живлення я вирішив замінити, так як наша збірка не особо багато споживає. Да, це китайський блок питання на 400 Вт, тому, пожалуйста, не засуджуйте мене в коментарях. І так як у нас FX, то старий кульок процесора нас не влаштовує, тому потрібно його замінити, але замінити мене не було на що, тому приходиться брати чуть масивніший кульок. Да, він грязний, тому предлагаю почистити і не тільки його почистити, а і все остальне.
І переходити до збірки комп'ютера. І давайте глянемо на корпус, який прийшов до мене і в якому стані. І да, за такий великий період часу, який я оформлюю на Укрпошту, мала би прийти хоча б одна посилка з якимось дефектом. І цей день настав. Я так зрозумів, все ж таки мій корпус десь впав чи його кинули, так як була відломана ножка і також заглушки були в корпусі всередині. І ще той період часу я сильно спішив, тому я не глянув корпус. Тому не повторяйте моїх помилок і оглядайте посилки ретельніше. Але саме головне, що вони не розбили стекло. А так то я заглушки вигнув назад, і вони все ж таки стали на свої місця і тримаються доволі непогано. А із-за ножки прийшлось купувати суперклей і тратити свій час, щоб її нормально заклеїти. Ладно, цю проблему ми рішили, тому предлагаю почистити процесорний кульок, а також почистити відеокарту і заодно замінити термопасту. Але коли я розбирав відеокарту, я подумав, що круто було покрасити її радіатор в чорний і заодно покрасити процесорний радіатор. Вийшло в мене непогано, знизу я не красив, але деякі місця я хотів би поправити. Але, на жаль, краска кінчилась, а нову купувати як би я не особо хотів. Надіюсь, на цьому проблеми закінчились, тому думаю, можна переходити до збірки комп'ютера. І поки ми не забули, потрібно поставити хоча б один кульок на видав. Я візьму своїх запасів, це Cooler Master. Думаю, можна його порахувати як 100 гривень. Тепер нам потрібно поставити блок живлення. І при встановленні його я замітив те, що 4 піна для процесора не дотягуються. І знову проблема. І тепер приходиться різати провода і їх подовжувати. Це зайняло хвилин 15, але блок живлення тепер можна без проблем встановлювати. Подальше при зборці комп'ютера ніяких проблем не було, і звісно мене це радувало. Але я вирішив додати синю LED-ленту, тому що наше оргстекло сильно темне, і через нього не було видно наших комплектуючих. І так як ми покрасили радіатор відеокарти і також охолодження процесору. І да, зустрічайте цей комп'ютер, який ми довго так збирали. І скажіть те, що він реально виглядає доволі непогано, як для бюджетної зборки. І думаю, тепер спокійно можна переходити до тестів в іграх. Ось характеристики комп'ютера, кому цікаво. І перша гра на тесті, її вже немає в стімі, це CSGO. Розрішення екрану це 1920 на 1080. Настройки графіки високі. І отримаємо ми від 60 FPS. Нижче 60 я не замічав. Хоч це було 60 FPS, але на них було доволі приємно грати, без фрізів і статерів. Наступна гра на тесті це Battlefield 5. І з неї є маленькі проблеми, а іменно проблеми в 20 FPS. А також тут розрішення екрану Full HD і настройки графіки низькі. Але змінивши розрішення екрану 1280 на 1024, ми отримаємо вже від 25 FPS. Ладно, з Battlefield все ясно, тому переходимо до наступної гри. Наступна гра це Far Cry 6. Розмір екрану HD і низький пресет графіки. І FPS у нас знову не густо. І отримаємо ми від 20 до 35 в залежності від локації. Forza Horizon 4. Розмір екрану Full HD, настройки графіки середньо низькі. І хоч тут ми отримаємо вже консольний FPS, а більш точніше від 30 до 45 FPS. Насправді я вважаю, що для цієї гри це доволі комфортний FPS. І думаю, що цю гру я спокійно міг би пройти і на таких настройках. Наверно, як і більшість з вас. Також хотів протестувати Spider-Man Miles Morales, але з ним щось пішло не так. Не знаю, можливо, це із-за того, що не сама новіша версія гри, або ще якісь фактори.
І так, з тестами на цьому все. Тому предлагаю зробити вже висновки. Комп'ютер насправді доволі прикольний та цікавий, але ж все ж не настільки потужний, як я хотів. Да, знаю, хтось все одно напише, чому я не розігнав процесор, але це тому, що у нас не найкраще охолодження. Було би у нас башня, звісно, я б розігнав би. Давайте все ж порахуємо, за скільки нам обійшовся цей комп'ютер, і в кінці я скажу, за скільки я все ж його продав. Почнемо з комп'ютера. Комп'ютер нам обійшовся в 800 гривень. З нього я витягнув відеокарту і її продав по городу за 300 гривень. Одну планку оперативної пам'яті я докупив по городу за 300 гривень. Не найкраща ціна, але це все ж було по городу. Якщо б я навіть на OLX знайшов би планку за 250, а то й за 200, то мені би все одно прийшлось би платити за доставку. Тому я би вийшов все одно на ті самі гроші. І корпус. Корпус нам обійшовся 750 гривень, але не забувайте те, що ми продали кулера з нього за 300 гривень. Тому корпус можна порахувати як 450 гривень. SSD-шник від Team Group на 120 ГБ ми рахуємо як 350 гривень. Блок живлення хоч ми поміняли, але я не думаю, що його потрібно рахувати. Так як по факту ми могли поставити Chieftec, але збірка скільки не поживає, тому я вирішив поставити китайський блок на 400 Вт. По факту заміна. А Chieftec я заберу собі в запаси. Процесор FX 6300 був куплений на AliExpress, коштував 15 доларів, це по факту 550 гривень. Відеокарта GT 1030 від фірми MSI, і ми її рахуємо по риночній ціні як 1600 гривень. Кулер від Cooler Master був взятий з моїх запасів, і ми його рахуємо як 100 гривень. Процесорний кулер я вважаю, що не потрібно рахувати, так як це також була заміна. Жорсткий диск на 500 ГБ ми не рахуємо, так як він був разом з комп'ютером. І також синю LED-ленту ми не рахуємо, так як вона в мене просто валялась. І комп'ютер нам обійшовся 3850 гривень. І, наверно, всім цікаво, за скільки все ж я його продав. Спочатку комп'ютер хотіли купити по городу, але тоді перестали відповідати, тому я його вирішив продати OLX з доставкою, так як його доволі багато хто оформив. За той період, який я викинув його на OLX, пройшло 3 дні і його все ж таки оформили OLX з доставкою. І забрали його за 5000 гривень. Але так як OLX має комісію на продаж, то в мене сняли 60 гривень. І наваритися мені на ньому вдалося 1090 гривень. Да, його можна було виставити на 500 гривень дорожче і почекати лишній тиждень, але я все ж таки захотів бистру продажу. Напишіть коментар, як би ви вчинили, чи продали би його швидше, чи все ж таки почекали би лишній тиждень і продали би його на 500 гривень дороже. Цей відеоролик вийшов трішки довшим, ніж обичний, але від цього він не менш цікавіший. Ну, це чисто моя суб'єктивна думка, тому що насправді було пророблено доволі багато роботи. І також доволі багато часу було затрачено на переробку. Також цікаво, чи вам понравився цей міні-кастом, чи ви вважаєте, що це колхоз. І так, на цьому, я думаю, відео вже можна завершувати. Напишіть коментарі, як вам відео, і все ж не забувайте про лайк і підписку на канал. Зустрінемося в нових відеороликах.